Чи може бути мобілізований військовозобов'язаний, у якого відповідно строк дії попередньої відстрочки вже сплинув, а нову відстрочку він ще не оформив? І відповідь на це питання міститься у постанові Кабінету міністрів під номером п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, де, зокрема, зазначено, що у період розгляду заяви про надання відстрочки комісії, що розглядає заяви при територіальному центру комплектування, військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Тому ви повинні знати, що з моменту подання вами заяви і до моменту прийняття рішення про надання вами відстрочки або ж відмову, у разі якщо ви не дотрималися певних вимог щодо оформлення і подачі документів до заяви, які підтверджують ваше право на відстрочку, то ви не підлягаєте призову. Проте врахуйте наступні моменти. У кожному територіальному центрі комплектування комісія, яка розглядає відстрочки, засідає один раз на тиждень. І тому, відповідно, день, у який ви подаєте заяву, і день розгляду комісії заяви можуть не співпадати. І в даному випадку доречно подавати заяви про надання права на відстрочку у двох екземплярах, де на вашому екземплярі буде поставлена відмітка про дату прийняття вашої заяви і посадової особи, відповідно, яка прийняла дану заяву. По-друге, ви маєте право направити заяву про надання відстрочку Укрпоштою і робити це доречно листом з описом і рекомендованим повідомленням, бо саме опис буде доказом того, що саме ви подали і які документи додали відповідно до заяви. А рекомендоване повідомлення буде доказом того, що відповідний територіальний центр комплектування отримав даний лист. Тому врахуйте.